Всім доброго дня, з вами Vitaliy Kovach. Я сьогодні знаходжусь в магазині Novus завдяки одному підписчику, який мені буквально вчора ввечері написав, що в Новусі стартувала акція, яка зветься мінус 40% на весь алкоголь з 29.05 по 11.06. Тож в теорії ви можете встигнути зробити. Давайте так, що я одразу скажу. Я не люблю такі огляди, де в нас акція на весь алкоголь. Поясню чому. По-перше, це історія, де насправді треба брати все, що продається в акції, майже все. Слава Богу, в світі алкоголю немає такого, як в світі електроніки, де вам розповідають про неймовірні класні акції, а по факту ви бачите, що це був цінник до акції піднятий і начебто зроблена знижка, і по факту це майже та сама ціна, яка була до акції. Слава Богу, всі оператори ринку в цьому плані чесні. Але якщо ми говоримо про такі глобальні розпродажі, як наразі зробив Novus повністю на весь імпорт, що вартує, то кажуть правила, тим, хто не хоче дивитися відео до кінця, то рекомендую, якщо ми говоримо про білі вина, там до 13 алкоголю, то брати 24 рік виключно, рожеві виключно 24 рік врожаю. Якщо ми говоримо про червоні сухі, то це може бути і старшого віку, але відсоток дуже важливий. Тобто дивимось 14-ку і більше. Ось так ось. Тому, якщо у вас є, звісно, любимі вина, які ви купляєте в Новусі, то затарюємося, як то кажуть, по повній. Якщо ви хочете щось куштувати особливе, надзвичайне, то, напевно, вам вартує додивитися це відео до кінця, тому що будуть цікаві речі, які я знайшов. А загалом величезне прохання. Не скупіться на лайки, робіть репости. Підписуйтесь на канал. Хочу нагадати, що завжди діє винна лотерея, коли я роблю огляд. І винна лотерея – це значить, що ви можете, залишивши коментар, мінімум 5 слів, підписавшись на канал, поклавши лайк під цим відео, ви автоматично приймаєте участь у розіграші трьох безкоштовних сертифікатів на навчання в школі сомельє Віталія Ковача в форматі онлайн. Тому не зволікайте. Ну і загалом, давайте, як то кажуть, цінувати час. Я вже другу, в прямому сенсі, 1,5 години я вже тут провів для того, щоб вивчити для вас максимальну кількість позицій, яку ви зможете купити. Тобто ви таким чином економите свій час, тому що я один його витратив, а ви тисячі людей взяли, пішли, як то кажуть, купили конкретну річ і не задавали собі питання, а вигідно його купляти чи ні. Ну і мало того, ви зекономили кошти. Чому? Тому що серед всіх акційних позицій я вам реально порекомендую тільки ті, не тільки ті, а які я реально сам буду купляти. Чому? Тому що ми розуміємо, що часто буває навіть одного виробника, навіть одні й ті самі вина різних років, для прикладу, вони будуть мати інший емоційний ефект на вас при розгляді, при купівлі. Тож, ставайте спонсорами каналу Vitaliy Kovach, там є така кнопка, ви можете підписатися на місяць, отримати в результаті можливість подякувати таким чином мені. Це насправді одна пляшка вина в рік, але ви стаєте спонсором і отримуєте більше додаткових плюшок. Окей, давайте почнемо.
Як завжди, почнемо з ігристого вина. Вин багато. І я вам скажу, вони так йшло досить з точки зору емоцій, так досить просто, емоційно, багато, то-то-то. А коли я підійшов до улюбленої Італії та навіть частково Франції, я зрозумів, що я попав. Чому? Мій кошик вже абсолютно повний. Тож я просто переживав, буквально, я вам відверто скажу, тобто робиш огляд, дивишся, точніше, ще не знімаю, просто вибираю для вас позиції. І розумію, що це такі позиції, які просто по факту можуть розібрати. Це, знаєте, такий страх, що воно по факту може просто пропасти. Тому я думаю, ні, буду себе стримувати, вина достатньо, хоча працівники тут затарюють полиці нон-стоп, без перериву в інтенсиві. Потім я повернувся, думаю, візьму я все-таки, щоб бути спокійним і не розказувати вам, що ось тут була пляшка, яка була неймовірно класна, але, признаюсь чесно, дві пляшки залишу для вас, я думаю, що докладуть. Давайте почнемо, що стосується ігристих. Тобто по ігристих ми бачимо гарні пропозиції, що стосується самої шампані. В даному випадку це Помері. Що б я, напевно, додав ще? Ідеально, мені здається, картина була б зі сторони Новуса, якби вони, по-перше, їм вже подяка за те, що зробили мінус 40 на такий великий асортимент. Але давайте говорити відверто, більшість частина, загалом я рахую, що одна із проблем України національного масштабу – це відсутність фінансової грамотності більшості людей. А отже, ми з цифрами, як то кажуть, на ви, тому мені самому було набагато легше бачити не просто лейбу мінус 40%, а тут бачити фізично стару ціну і нову ціну перекреслену, тобто по факту, щоб я не рахував. І я, мені здається, як багато споживачів купили б набагато більше, розраховуючи, скільки вина вже в кошику взято. Але це таке маленьке технічне, то кажуть, відхилення. Що стосується пропозицій, по Мері вся лінійка має 40%, є подарункові варіанти, як ви бачите, просто звичайні пляшки, навіть є малютки і якісь супер такі цікаві речі. Я б, звісно, брав, навіть якщо у вас принципова річ на Новий рік пити шампанське, то ось вам гарна пропозиція, не чекаючи Нового року, тому що, повірте, через 6 місяців ціни, які ми зараз бачимо на вино, вони не будуть настільки ефектними, як зараз. Чому? Врожаї були погані, економіка загалом росте, базова інфляція присутня, не дай Бог ще якісь речі відбудуться, тому є зайві кошти. Вкладайте в вино, воно, як то кажуть, вас віддячить. Окей. А тому по шампанському ми розібрались. Далі, коли ми говоримо про просеко, який ще чинник я переслідую? Окрім того, що якщо знайшов улюблене вино, звісно, я його купляю в достатній кількості, але якщо є речі, які я не купляю в силу того, що вони завжди дорожче вартують, ніж мій, наприклад, бюджет дозволяється, то я, звісно, я буду звертати на це увагу. І в даному випадку я зверну увагу на Вальдобіадене. Карті це, напевно, б не брав по тій причині, що воно є драй, тобто занадто сухе. Але коли ми говоримо про Ріве ді Сан Мартіно, Ріве ді Колбертальдо і Ріве ді Гуя, на них всіх, як ви бачите, є додаткова знижка, це є можливість скуштувати Те саме просеко зони Вальдобядене, але з конкретно різних участків. Таким чином для себе зробив такий фізичний зріз, що стосується смаку, аромату і інших чинників. Що далі вартує відмітити? Хочете щось солоденьке взяти на якийсь там, не знаю, до десерту, ось ігристе Асті. Від цієї ціни ми мінусуємо 40% і, повірте, отримаєте дуже ефектну, якісну ціну. Я просто покажу, без коментарів. Наступний чинник після ігристого у нас є кава. По каві у нас є версія резерва і є версія звичайна. Таким чином, ось я тут відклав дві позиції порівняння. Тобто між ними різниця по факту 1,5-2 долари, але я би на сьогоднішній день зупинився на резерві, тому що, нагадаю, звичайно витримується 9 місяців, резерва 18 і гран резерва це 30 місяців витримки. І так само можна звернути увагу на базові позиції кави, якщо ви знову ж таки любите не кратофорний метод, а класичний метод, і таким чином придбати собі виробника Моністроль. Є всі його види, і брют, і напівсухе, і напівсолодке, і рожеве, і таким чином мати достатньо ігристого вина. До речі, якщо щось, на жовті цінники акція не розповсюджується, тому що і так присутня по факту акція. Далі, що ще вартує тут? Я б вам продемонстрував якісь українські вина, але на них акцій зовсім немає. По Грузії є в нас позиція, яка одразу біля мене, це Амбер Кісі, сорт винограду Кісі. Є 23-й рік врожаю, виробник Дбіл Вино. Це одна із тих позицій, яка дійсно у них гарно виходить, а наразі ще й додаткова знижка є. Так, на цій полиці у нас все по Грузії, більше не буду нічого демонструвати, тому що Алазанську долину мінус 40%, ну це якось не буде ефектно з моєї сторони говорити про напівсолодке, будь ласка, купіть. До речі, трохи не зрозумів одну річ, я вам продемонструю. Artwine робить вінтаж 2019 року, Semi-Sweet, біле, 2019 рік. Я не розумію, на що робити конкретного року врожаю, робити на цьому акцент напівсолодкого. Воно по факту зовсім не дешеве, але, можливо, хтось полюбляє, тому просто знайте, що тут також присутня акція. Це одна з небагатьох українських, яка ви можете отримати. Також, до речі, є з білого ароматизованого вина категорії вермут від виробника Гамонді. Бачимо, звичайна ціна 549 за літр, зараз 399. Тому це той, хто хоче, як то кажуть, мати можливість робити якісь собі коктейлі. Далі з грузин, ось тут червоні сухі, вибачайте, що так трохи перескакую. Далі в нас будуть білі, але так полиці побудовані. Одним словом, прийшов так. Є у нас Сапераві преміум. Дуже цікава етикетка для грузинського вина. Я, чесно кажучи, з відстані подумав, що це якась Каліфорнія. 22-й рік, 419 гривень, 13,5 алкоголю. Хотілося б 14-ку, тому що пляшка така все ефектно відповідає. Але мені здається, перед нами тако, знаєте, Грузія нового покоління. А коли ми говоримо про білі вина, то з України у нас знову тиша.
Тобто не маємо. Тут є цікава історія, ми бачимо одна й та сама пляшка, одне й те саме вино, це 16-го року. Мені так здається, що це те саме вино. А це 21-го року. Просто етикетка по факту змінилася. Той то 13,5 алкоголю, 799 гривень. Цікаво, знаєте що? Що це по факту на сьогоднішній день найстаріше шардоне, яке я зустрічав загалом на полицях з усіх магазинів, де я бачу, коли щось продається в акцію. Тому якщо ви хочете продегустувати і зрозуміти, що таке витриманий шардоне, то, напевно, час прийшов це скуштувати, тому що, по-перше, всього навіть одна пляшка присутня. Я то знаю, який шардоне, але подивлюсь, можливо, і заберу їм. А далі вже 21 рік, тобто вже менш, назвемо це, цікавий, тому що він з часом тільки буде мати ті особливості, які має на сьогоднішній день його сусід 2016 року. Є рислінг, якщо хтось любитель рислінга, то ви можете взяти каліфорнійський рислінг. І нагадаю, рислінг один із найскладніших сортів винограду у світі. В даному версія напівсуха, тому, як то кажуть, вік те, що йому на сьогоднішній день вже 4 роки, він йому не буде перепоною в цих справах. Далі також є шардоне каліфорнійський, 379 гривень, 13 алкоголю, 23 рік. Має, як то кажуть, місце до розгляду. Це ми не дивились. Давайте по порядку все-таки. Тут є Альбаріньо, дуже класний, от прям бомбезний. Так, на нього ціна, можливо, трохи зависока, як для звичайного вина, але повірте, він вас вразить, тим паче, що на сьогоднішній день, це 19 рік, а Альваріньо знижки 13 алкоголю. З наступників, я вам чесно скажу, я навіть ходив продавців, просив, будь ласка, не чіпайте вина, я їх розвертаю для себе, щоб потім зекономити час глядачу і таким чином продемонструвати швиденько, що я обрав, але я бачу, що мої пляшки, які я розвернув, знову, як то кажуть, розмістили на місце. Тому, можливо, я щось пропущу. Якщо пропустив, пишіть свої враження. Загалом навіть пишіть те з вин, яке ви купили. Якщо вам сподобалось, то давайте ділитись, поки є акція, щоб кожен зміг по факту скуштувати. Що варто відмітити? Дивіться, яка цікава річ. Stony Ocean, Sauvignon Blanc, New Zealand, це регіон Мальборо. А це також Sauvignon Blanc, тільки Western Cape. 299 гривень. Цей 599 гривень. 12,5 алкоголю, 23 рік. Тут 12,5 алкоголю, 24 рік. Висновок. Той, хто мене дивиться, давно вже зробив. Звісно, беремо Western Cape, тобто Південно-Африканську Республіку, тому що, перше, вона два рази дешевше, по-друге, вона свіжіше і майже однакові характеристики. Зараз, звісно, я не говорю про «о, я хотів Sauvignon Blanc саме з Нової Зеландії», це принципова річ. Якщо принципова річ, я думаю, ви виберете для себе те, що ви бажаєте, але я наразі обираю, як то кажуть, по базовим чинникам, щоб зекономити вам кошти і все.
Далі давайте дивимось, є гарна річ. Шардонешка 24-го року з Південно-Африканської Республіки, Cellar Road Reserve, 329 гривень, 13,5 алкоголю. Все дуже гарне і ефектне. Загалом помітив у Новуса ротація вин з Нового світу гарна, тобто багато присутньо свіжих років врожаю. Потім Іспанія трохи, мені здалась, просівша, італійці знову ж таки більш ефектна ротація, якщо ми говоримо знову ж таки по білим винам. Але це може бути випадок, це не принципове правило. Далі в нас є Дон Паула Estate, це у нас Мендоза, Аргентина, також шардонешка. У нас тут історія, де дуже багато шардоне присутньо. Ну, напевно, є клієнт, як то кажуть, 14 алкоголю, 639 гривень, просто бомба. Рік 21-й, буде гарна зріла. Є свіжачок, а це 24-й рік. Також Мендоза, Лос Кардос, 399 гривень, повторюсь, це без знижки, 13% алкоголю. Це той такий, знаєте, відображення свіжого, ефектного питку шардоне і відображення такого потужнього, ефектного, маслянистого. Це вино, яке ви можете майже ні з чим споживати, просто насолоджуватися, це, звісно, втамовувати спрагу. Тобто вони мають зовсім різну ціль, як то кажуть, споживання. Далі у нас є Walkabout, Шардонець, це що у нас? Австралія. 289, 13 алкоголю, також свіженький рік 24-й, тому можемо спокійно брати, отримати максимум насолоди. Знову Аргентина, Іріс, 24 рік, шардонешка, теж свіжачок по відношенню з того, що представлено на Україні, я маю на увазі. Це 13,5 алкоголю, 329 гривень. Також все дуже добре. І в нас є Австралія Карсонс, також шардоне, 24 рік, 12 алкоголю, молоде, питке. Я не знаю, порахуємо, мені здається, воно буде дуже, дуже дешево коштувати. І для закрутки, для вина. Мені здається, <laughs> ну, взагалі зробив, як то кажуть, шах і мат всім магазинам. І таким чином споживач має перед літом можливість реально жорстко затаритись вином. Я так зроблю. Йдемо далі. Це не реклама. До речі, той, хто пише, що я когось рекламую, я не рекламую. Коли мене ролик, як то кажуть, переслідує комерційну складову, то він в відео випливає. Містить рекламу. Совіньйон Блан з Чилі 23-го року. 13 алкоголю. Буде цікаво, це таки вже більш доросла версія, резерва, можливо, навіть торкався дубу або осаду. Дивіться, зверніть увагу, є шардонешка 23-го, а є шардонешка 24-го. Тому, коли обираєте, і тут 13, а тут 12,5. От дуже гарне, до речі, порівняння. Що б я обрав за цю ціну? Насправді вона, напевно, під одним артикулом продається, як мінімум іншого цінника немає. Я б обрав 24 рік свіжіший. Чому? Тому що воно більше принесе вам радості з точки зору ароматичних аспектів, ніж, для прикладу, цей більш потужніший, але старіший по віку. Тому що якщо ви хочете старіший по віку, то це треба брати вже не 13-ку для відображення, а те, що я вам демонстрував, 13,5, 14 і так далі. Так, ціна може відрізнятися, але, до речі, є ще Совіньйон 24-го року.
13 алкоголю, це буде красиво. Прям красиво. Сухий, свіженький. Так, біле сухе, 219 гривень без знижки. Ролик буде довгий, вибачайте, але вин багато, ви просили, я зробив. Сорт винограда Годельо, це супер. 699 гривень, 13,5 алкоголя, зона Б'єрцо, це в Іспанії у нас. Повірте, він вас приємно вразить. Так, сподіваюся, що воно не впаде. Я не планував його купляти в буквальному сенсі. Далі в нас також є Ріоха 24-го року, Фаустіно. Так, цінник 259 гривень. Третій, 24. Звісно, беремо 24. Тут без перебільшення, як то кажуть, слідкуйте за тим, що ви обираєте, це дасть вам можливість отримати більше емоцій. Так, я відчуваю, що я вам не всі вина зможу продемонструвати, тому що я бачу, що персонал гарно пройшовся і всі пляшки розвернув. Все-таки я тут довго був, і це мені дасть можливість щось, на жаль, пропустити, але вибачайте, я думаю, ви допишете з цього, що вам сподобалось. Ріас Байхас, Альбаріньо 23-го року, 12,5 алкоголю. Ну, я думаю, тут батонаж присутній, загалом така витримка на тонкому осаді, тому і цінник такий. Що ще вартує додати? Медзе Корона. Це вино витримане в дубі, врожай 20-го року, Шардоне Резерва, моя друга батьківщина, Трентіно Альто Адідже. Так, по алкоголю 13. Буде гарно. Ось що я вам хотів показати. Алькамо Б'янко, Барон Бернай, 24 рік. Це у нас Сицилія, Катаратто. Ось ще один є Б'янко Біологіко, італійське вино, 13 алкоголю, 23 рік. Якщо хтось хоче органік, якщо хтось слідить, так кажуть, нові тенденції, що стосується більш правильних вин з точки зору для себе або для планети, то будь ласка. Так само є у нас Суаве 24-го року, 469 гривень від виробника Монтетондо, 12% алкоголю, свіжачок. І є для любителів солодкого Корте дель Соле, Ричотто ді Суаве, причому 18 рік, 14 алкоголю, це є напівсолодке біле вино. Подивіться, по Франції дуже величезний розпродаж, особливо Бургундії білої, тому якщо ви хочете, я не буду наразі робити великий, великий акцент. Нагадаю, просто обирайте більший відсоток алкоголю і якщо він дійсно високий, там 14, то можна брати старіший. О, яка красива річ! Віндаж Тардів, Рислінг і Гевюрц. Слухайте, це красиво. Видно, що одні з останніх пляшок, 18 рік. Як це смачно, ви собі навіть не уявляєте. Віндаж Тардів, Гевюрцтрамінер з Ельзасу. 14,5 алкоголю. Аж слину ковтаю, це настільки смачно, повірте. І це дешево.
Ай, мене з дому виженуть. Я стільки вина купляю в тиждень, що це є ненормально. Окей, якщо будете вибирати між гівюрцем і ріслінгом, візьміть гівюрц. Я думаю, ви будете приємно вражені. Так, тут у нас також присутня Франція. Так. Дуже багато присутнє. Кот-дюронка. 13,5 алкоголю. Рік врожаю 22-й. Може почекати. 23-й. Так, щось я тут по білим десь відкладав. 24 роки молодного. Але повторюсь, якщо маєте 13 алкоголю або 14, можете брати більш старші роки. Лінійка Майбах, да? Це дуже гарний виробник з Німеччини. Загалом це бренд досить відомий в Німеччині. І якщо ви хочете щось ефектне, то вибирайте знову ж таки 24 рік або максимально свіжого розливу, тому що цінники всі гарні. І тут є гарний діапазон сортових характеристик. І Савіньйон, і Вайсбургундер, і Ріслінг, і Шардонешка, і Грюнер Вельтлінер, і, ну, одним словом, багато чого є. До речі, тут відклав вам Сільванер, 24 рік від Біоребе. Це веганське для тих, хто хоче з німецький Qualitätswein Halbtrocken, тобто напівсухе. Я думаю, що він нас приємно вразить своєю свіжістю. Зеленувате, свіжешеньке, по всім параметрам те, що потрібно. Австрія, Австрія, Ріслінг австрійський. Ну, це ще можна, це й можна. 13,5 алкоголю. Австрійський персик зветься вино. Цікава, цікава подача. Далі йдемо рожеві. Ну, по рожевим все дуже просто. А якщо на ньому є цифра 24, я бачу, що працівники дуже гарно працюють. Всі пляшки розвернули. Не можу вам показати, тому що я не буду зараз знову, я етикетку не запам'ятовую, але, о, хоч одну пригадав. 24 рік, Бордо 249 гривень, рожеве, беріть і не пошкодуєте, тому що, нагадаю, рожеве вас буде вражати своєю ароматикою інтенсивною. Чим молодше, тим краще. Якщо вже в ньому буде 13-13,5 алкоголю, то, звісно, можна взяти те, що трохи старше, наприклад, 23-го року. А тут з рожевого ось. Виробник Рока, видно, приїхало до них недавно, є Зінфандель Блаш, це 24-й рік врожаю, 12,5, і Піно Гріджо Розато, провінція ді Павія, це регіон Венето, також 24-й рік, також купляйте. Тобто ці речі вас точно здивують.